Ви е, зірка програми легендарної, яка була колись на телебаченні «Я соромлюсь свого тіла». Чи хотіли б ви, можливо, відродження цього проекту? Наскільки важлива в нього тоді була місія? І чи бачите ви цей проект от зараз в наш час?
Проект був супер. І якби десь от на сьогоднішній день мене б запросили в якийсь проект, то тут однозначно так. Тому що проект був дуже цікавий, причому цікавий для нас, лікарів, цікавий для пацієнтів і цікавий, знаєте, як виховний момент. І ми дуже багато пройшли в собі переродження. Наші пацієнти, які були на проєкті, пройшли переродження. Я вважаю, що він був дуже корисний для мене особисто і для тих, хто дивився цей проєкт так само. Я би із задоволенням, ну, він був ем, справжній. Він був справжній, е, допомагали. І на сьогодні, коли у нас, е, я впевнена, ми будемо стикатися з дуже багатьма проблемами, причому неординарними. Це вже видно по наших конгресах за кордоном, коли збирають наші лікарі своїм вже сьогоднішнім досвідом повні аудиторії вирішення якихось питань. Я думаю, що він би був дуже доречний.